Без застережень можна сказати, подільська глибинка, Ясенівка на членів районної комісії справила неабияке враження. Вірніше, та робота, яка проводилась останнім часом, бо сліди оновлення, покращення соціальної сфери на кожному кроці, відремонтована в'їзна дорога, півдесятка обладнаних криниць, став і основне – дитячий садок, школа.
Спонсоруємо і школу місцеву, які допомагаємо, харчуємо дітей безплатно. Це, в принципі, у нас основне. Що плануємо на майбутнє, це зробити дороги по селу. Це головне і болюче питання всіх, і нас, і людей. Бо, в принципі, село у нас гарне, тільки треба його підтримувати.
Учні перших четвертих класів харчуються за рахунок державного бюджету. Учні п'ятих-восьмих класів харчуються за рахунок спонсорської допомоги, яку надає місцеве фермерське господарство «Віталія». Це господарство надає нашій школі і значну спонсорську допомогу. За рахунок цього господарства було придбано новий холодильник, а недавно було придбано новий бойлер, це для нагріву води. Харчуються всі учні, це сімдесят одна дитина.
Дієтичне харчування також є?
Да. Дієтичне харчування також є.
Щодо школи, тут на належному рівні і трудове виховання. Учнів привчають до праці, господарювання.
Харчування ще здешевлюється за рахунок того, що ми ще збираємо з ділянок овочі. У нас ще є садок, якщо він приносить врожай, то за рахунок цих коштів ми придбали посуд для їдальні.
Як обідають школярі, побачити не довелось, спізнились. І вони вже ситі сиділи за партами, осягали мудрі шкільні науки. Залишилось лише побажати їм успіхів на подальше.